Дві відставки в один день. Лисенчук залишив пост президента АМФУ, Гончаренко більше не тренер «Енергії». Сьомий тур. Лідер екстраліги відкрив ел те ка-арену впевненою перемогою над «Локомотивом». Чемпіон поступився у Донецьку, а «Кардинал-Рівне» насухо розгромив «Ураган». Тур восьмий. Івано-франківці беруть реванш в ел те ка. «Енергія» та «Єнакієвець» перемагають вдома з однаковим рахунком. Кубок України. Одразу п'ять команд першої ліги вилетіли на стадії однієї шістнадцятої фіналу. І на завершення п'ятірка кращих голів останніх турів чемпіонату.
Після завершення чемпіонату світу в українському міні-футболі спостерігалося деяке затишшя, яке було порушено двома сенсаційними відставками за один день. двадцять восьмого листопада своїх постів позбулися незмінний керівник АМФУ та національної збірної Геннадій Лисенчук, а також один із найбільш титулованих тренерів в історії вітчизняного футзалу Станіслав Гончаренко. За офіційною версією, через сімейні обставини. Саме його у футзальних колах називають головним претендентом на вакантну посаду наставника національної збірної. Лисенчук власноруч написав заяву про звільнення з усіх посад. Виконком її прийняв, але затвердити повинен Конгрес Ф Ф У аж навесні наступного року.
Центральним матчем заключного туру першого кола екстраліги стала гра у Луганську, де зійшлися ел те ка і «Локомотив». В активі обох команд перед звітною грою було по дванадцять очок. Новенька ел те ка-арена приймала перший офіційний матч чемпіонату країни. Суперники почали без будь-якої розвідки. Комбінували на хороших швидкостях, доводили атаки до завершальних ударів, але забили лише перед самою перервою. За три хвилини до завершення першого тайму Богдан Свірідов перехопив м'яч, технічно переграв голкіпера і відкрив рахунок. Тут же залізничники могли пропустити вдруге, але в підсумку вистояли. І навіть відігралися за тридцять секунд до перерви, коли Кісільов від душі приклався до м'яча після розіграшу кутового. один один. У другому таймі забивали лише господарі. Ворота Іваняка, який вийшов на заміну Литвиненку, залишились недоторканими менше двох хвилин. Спочатку Кузь вдало підправив м'яча після дальнього штрафного. А третій м'яч телефоністи забили у ході швидкої контратаки, коли на сильний простріл партнера вчасно зреагував Рось. Надалі луганська команда вміло сушила гру, діючи строго від оборони.
А коли суперник за п'ять з половиною хвилин перейшов на гру в п'ять польових, капітан Л Т К Рось ударом зі своєї половини підбив остаточний підсумок матчу. чотири один, хоча й вразити порожні ворота Локо господарі могли ще принаймні три-чотири рази.
Поєдинок Єнакієвця та Енергії в нейтральному Донецьку вийшов яскравим і динамічним. Вже на другій хвилині гри стрімка контратака господарів увінчалася влучним ударом Олександра Хурсова. Згодом Енергія могла відігратися, але Макаєв не влучив у ворота. Невдовзі Мельник заблокував несильний удар Павленка, однак був змушений капітулювати на п'ятнадцятій хвилині, коли Євген Рогачов зрівняв рахунок. Втім же, за дві хвилини господарі знову вийшли вперед. Після розіграшу штрафного Нестерук відкотив Скорому, котрий низом пробив точно в дальній кут два один. Всередині другого тайму за більш-менш рівної гри знову забили господарі, причому двічі. Спочатку під пресингом енергетики втратили м'яч, і Волянюк забив третій гол. А всього за хвилину він прострілив з правого флангу, і Сільченку залишилося підставити тільки ногу – чотири один. Надію на позитивний результат львів'янам подарував Павленко, який скоротив відставання до двох м'ячів. Далі господарів врятувала штанга, після чого спрацювало неписане футбольне правило, і п'ятий гол у ворота Енергії організували Хурсов із Замятіним. Гості відразу перейшли на гру з п'ятим польовим. Тричі могли пропустити після ударів по порожніх воротах, але один раз зайвого таки розіграли. Після сильного прострілу Павленка Макаєв з півметра встановив, як виявилось, остаточний рахунок п'ять три. Єнакієвець обіграв Енергію вперше з березня дві тисячі дев'ятого і перервав серію з трьох поспіль поразок.
А от Кардинал-Рівне після трьох поспіль поразок нарешті переміг. Після нуль шість від Локомотива охочих поховати рівнян уже в першому колі було предостатньо. Втім, Сергій Піддубний та його команда довели, що приписати їм заздалегідь шосте місце не варто. Кардинал сповна реабілітувався і за розгром у Харкові, і за минулорічні шість поразок від Урагану, здобувши переконливу перемогу п'ять нуль. Господарі одразу ж пішли вперед. Прикарпатці відповідали дальніми ударами, втративши кілька хороших нагод відкрити рахунок. А на дванадцятій хвилині Сергій Піддубний вивів на побачення з голкіпером Віталія Танського один нуль.
Суперечливий момент виник наприкінці тайму. Андрій Сімка перебував на ударній позиції перед самою штрафною, але після контакту з гравцем «Кардинала» опинився на підлозі. Свисток арбітрів промовчав, і контратака рівнян завершилась голом. Це Кіндратів зрізав м'яч у власні ворота. У другому таймі «Ураган» пропустив ще тричі. На двадцять четвертій хвилині Віталій Танський оформив дубль, замкнувши передачу від Когута. Трохи схожа, але більш ефектна комбінація пройшла у господарів на тридцять третій хвилині. Маранюк знайшов пасом Чернієнка, котрий чітко пробив в один дотик. На передостанній хвилині крапку у цій грі поставив Олександр Вершинін, що перехопив м'яча у центрі майданчика і поцілив у порожні ворота франківців. п'ять нуль – переконливий реванш «Кардиналу». Між першим і другим колом чемпіонату Екстраліги пройшли поєдинки стартового раунду Кубка України. Уже на стадії однієї шістнадцятої фіналу зійшли з дистанції одразу п'ять команд першої ліги. Олімп, Імпульс, Аперкот програли в основний час, а Буран, Ресурс і СумДУ поступилися у серії після матчевих пенальті. Єдина команда, що перемогла у гостях і теж за шестиметровими – Ураган два. А найдовша серія тривала у Кременчуці, де місцевий Лукас, який очолює знаний голеадор Валентин Цвілих, переграв по пенальті СумДУ дванадцять одинадцять. Жеребкування однієї восьмої фіналу, де в боротьбу вступлять команди Екстраліги, відбудеться вісімнадцятого грудня.
Матч у Луганську завершився доволі неочікуваною перемогою «Урагану», який взяв реванш за домашню поразку у першому колі. До перерви господарі мали вагому перевагу у грі, але на табло вона так і не відобразилася. Луганчани швидко рухались, розганяли атаки, наносили небезпечні удари. На десятій хвилині вже «Ураган» отримав реальний шанс відкрити рахунок, але захисник виніс м'яча з порожніх воріт. А далі гравці ел те ка не забивали з забійних позицій. Наприкінці тайму гості дещо перехопили ініціативу, однак на перерву команди пішли з нулями на табло.
Другий тайм Л Т К почали вже в атакуючій манері, але вразити ворота Колтка їм не вдалося. А от франківці дочекалися свого шансу. На двадцять сьомій хвилині Євген Валенко, котрий взяв гру на себе, відіграв Рося і як з гармати зарядив у ворота Л Т К нуль один. Одразу «Ураган» міг подвоювати рахунок, але після помилки Шпигаря господарів виручила штанга. Телефоністи занервували, і моменти почали з'являтися у гостей, але несподівано забили луганчани. На тридцятій хвилині стрілець прямим ударом з кутового застав зненацька Колтка один один. За нічийного рахунку гра пішла на зустрічних курсах. Однак з реалізацією ніяк не виходило. Ураган же провів ще два м'ячі. На тридцять четвертій хвилині Валенко знову на правому фланзі прийняв передачу від Павлюка і на цей раз пробив низом один два. А через три хвилини Кордоба знайшов передачею Крикуна, який з другої спроби переграв Пітулю один три. Л Т К взяв тайм-аут і зняв воротаря. Телефоністи повинні були забити хоча б один гол, але рахунок так і не змінився. На останній хвилині після прострілу Свірідова м'яч від Кузя, що тримався за стійку, влучив у цю ж стійку. один три і «Ураган» лише друге в історії перемагає у Луганську.
Гра у Донецьку вийшла доволі прогнозованою. Дебютант екстраліги продовжує програвати, і матч з єнакієвцем не став винятком. На початку «Спортлідер Плюс» віддав ігрову ініціативу господарям. А перечекавши в обороні, гості перейшли до більш рішучих дій, часто вдаючись до пресингу. тринадцять хвилин хмельничани протримались, після чого пропустили чотири голи у власні ворота. Спершу Скорий прострілив з правого флангу і Тяго низом пробив у шістку воріт. За три хвилини вже Доманський вів м'яч з ауту і Сільченко від душі пальнув з п'ятнадцяти метрів. два нуль. А за хвилину до перерви гості пропустили ще двічі. Після дальнього удару Скорого Нестерук вдало зіграв на добиванні, а вже незабаром Хурсов замкнув дальню стійку після прострілу Замятіна. чотири нуль. Другий тайм підопічні Олега Солодовника вирішили зіграти в економному режимі і вбити час за рахунок чіткого контролю м'яча. Суперник після перестановок у четвірках і виходу свіжих футболістів активізувався, але не зумів повернути інтригу в гру. Від п'ятого м'яча гості свої ворота не вберегли. Ведення ауту і Скорий просто продовжує рух м'яча з меж воротарського.
Кінцівка поєдинку вийшла сумбурною. Максим Коробка відквитав один м'яч. На передостанній хвилині гості забили вдруге, відзначився Заворотний. п'ять два і Єнакієвець продовжує перемагати вдома.
Поєдинок у Львові також завершився з рахунком п'ять два на користь господарів. Багато часу на розкачку енергії не знадобилося. Не пройшло й хвилини від початку, як Сергій Коваль з гострого кута відкрив рахунок. Тут не обійшлось без помилки Денюшкіна. Надалі пішла обопільна гостра гра. Роботи вистачало в голкіперів обох команд. У львів'ян Павленко, Рогачов і Коваль могли забивати вдруге, але їм забракло влучності. У гостей активністю відзначалися Когут, Чернієнко та Боднар. І на дванадцятій хвилині Кардинал таки зрівняв рахунок. Після пасу Піддубного в падінні пробив Мар'ян Маринюк. До завершення першого тайму суперники ще по разу обмінялись забитими м'ячами. Спершу красень гол вдався Ковалю, котрий оформив дубль. А після цього рівняни пішли вперед з п'ятим польовим, і вже Олександр Боднар потужно вистрілив здалеку два два. В другому таймі Енергія додала, господарі заволоділи ініціативою і доволі швидко знову повели в рахунку. Впродовж всього двох хвилин відзначились Денис Овсянніков та Ільдар Макаєв. Поховати інтригу міг Валерій Легчанов, але після виходу сам на сам пробив у стійку. Кардинал практично не створював небезпечних моментів поблизу воріт Кардаша. За чотири хвилини до кінця гості вирішили рятуватися, але гра в більшості в них знову не пішла. Натомість господарі забили вп'яте. Гол красень на свій рахунок записав Євген Рогачов. п'ять два. Непроста перемога «Енергії», перша під керівництвом Миколи Сича.
У сьомому турі перемагали виключно господарі. У кожному з матчів був зафіксований дубль. У Луганську два голи в активі Рося. За Єнакієвець забивав Хурсов. У Рівному відзначився Танський. Друге коло ел те ка розпочав з домашньої поразки від Урагана один три, а в Донецьку і Львові гостям не пощастило. За першу четвірку розгортається справжня боротьба. В спину ел те ка дихає Енергія. Одразу три команди мають в своєму активі по дванадцять очок, щоправда, Локомотив провів на гру менше. У Кардинала сім пунктів, а Спортлідер Плюс і надалі з нулями. Енергетик Максим Павленко очолює рейтинг голеадорів. Його одноклубник Макаєв та луганці Кусь і Рой забили на один м'яч менше. У чемпіонаті настала двотижнева пауза у зв'язку з міжнародним турніром «Петербурзька осінь», де виступає наша молодіжна збірна. Наступний тур пройде двадцять третього грудня. Центральних матчів два – «Енергія ел те ка» та «Ураган Локомотив».
І на завершення програми кращі голи екстраліги. Топ-п'ятірку сьомого туру відкриває влучний удар кращого бомбардира чемпіонату Максима Павленка. Четверта позиція у залізничника Віталія Кісільова у центральному матчі туру у Луганську. Олександр Хурсов у матчі з «Енергією» забив двічі. На третьому місці його перший гол. М'яч Богдана Свірідова, який поклав початок перемозі ЛТК над «Локомотивом», посідає друге місце. І нарешті ефектна триходівка «Кардиналу» та завершальний удар Андрія Чернієнка – це наш переможець сьомого туру. Уже за кілька днів було забито не менш ефектні м'ячі. На п'ятому місці дальній постріл єнакіївця Дмитра Сільченка. Гол Мар'яна Маринюка у ворота львівської «Енергії» номер чотири у рейтингу. Далі йдуть два енергетики. Третя позиція – другий гол Сергія Коваля у цьому ж матчі. А друга – Євгена Рогачова, який поставив ефектну крапку у грі з «Кардиналом». А тріумфатором восьмого туру стає ураганівець Євген Валенко і його переможний дубль у ворота лідера чемпіонату Луганського ел те ка.